Друзі, всіх приветствую, з вами я, Олександр. Благодарю, що ви на моєму каналі, благодарю, що ви дивитесь мої відео. Я дуже радий, хто підписується, хто просто переглядає відео. Це мене бадьорить, це мене радує. Сьогоднішня тема, я хотів розкрити про космоенергетику. Я бачив, що багато людям цікава ця тематика, тому що вони також цікавляться космоенергетикою. І давайте я свій досвід розкрию і трохи людям розкажу взагалі свій досвід, що в мене було, як мене привело, і давайте все подробно розкажу вам. Пройшло взагалі з того, як я займався космоенергетикою, це вже рік пройшов, більше року. Я де-то в 24-му році, і з лютого місяця я почав відкривати канали. Ви можете це нижче побачити в відео, як я їздив до першого магістра, і я відкривав канали. І давайте тут подробно я розкажу ситуацію. Була в мене ситуація, коли я був на єдиномишленниках, і я зустрів одну дівчину, яка була вже майстром, і вона займалась космоенергетикою, в неї було вже багато каналів відкрито, і вона через мене пропустила енергію. Вона тоді пропустила Фарон Буда. І мені це дуже сподобалось, я почувствував якийсь кайф внутрі. І я хотів таким же ж також таке вміть робити і таким займатися. І вона мені посовітувала одну жіночку, сказала, що вона їй відкривала канали, що я можу до неї звернутися. Я буду вам навіть деталі розказувати, скільки це мені обійшлось. Вона тоді казала, що по 50 євро один канал відкривала. Духовністю, до речі, займатися також не безплатно, і кошти на деякі речі також необхідно платити, але результати приходять. І виходить, коли вона мені порадила, я з цією жіночкою списався, і вона дуже така зайнята, в неї там багато своїх справ вона займається, вона з організацією займається, щоб в місця сили їздить, займається, щоб в Гімалаї їздить, в гори, вона це, щоб з монахами зустрітися. І вона цим всім займається, і ще плюс у неї друга є будинок, вона живе, виходить, в іншій країні, Кіпр називається. І вона мені порадила. Я списався, і ми через місяць чи через півтора ми вже з цією договорилися про зустріч. І я вже їхав туди з наміром відкривати канали космоенергетики. Я тоді ще про космоенергетику нічого не знав. І взагалі для мене, коли я читав в інтернеті, було нічого не понятно. Мені що було понятно, що можна, виходить, відкривати канал і пропускати через себе цю енергію. І це для мене було понятно. Далі, коли я з цією жіночкою вже їхав до зустрічі з нею, вона мені вже розказала, щоб я оприділився, з якими каналами я хотів би відкривати. І коли ми з нею зустрілись, я відкрив перші три канали, а потім я ще 4 відкрив. Перші в мене було Фарон Буда, Фіраст і там ще один був.
По-моєму, Святий Ісус. Я в цей же відкрив канали. Далі, коли я прийшов додому, вона сказала: обдумай це все і можеш відкрити собі більше каналів. І я це все оплатив, плюс вона ще, оскільки я нічого не знав, вона мені показувала, як це правильно наробляти. І в неї консультація була, вона мене угощала. Вона ще сказала, що консультація, це все, щоб вона мені все розказала, це також додатково буде коштувати, і вона взяла за це мене ще додатково 50 євро. В перший день я оце відкрив, я прийшов додому, в мене вже ці канали було, в мене певні такі ощущення були на душі, і я далі не знав, які мені канали ще відкривати. І далі вона мені дала матеріал, вона мені надрукувала, і я почав перечитувати, які канали вона спитала, якими би ти хотів займатися. І мені чогось потащило мене в напрям, там, де астрал, і я в таку сторону більш цікава для мене стала. Ну, коли я прийшов, я замітив, що ця жіночка лице помінялось, і як будто через неї знов Бог почав говорити, і він мені сказав зовсім інші канали відкривати. Він мені там порадили уже канал «Маму» відкрити, і там ще другі канали. Я вже повністю не пам'ятаю цей список, тому що я наробляв десь 5 місяців канали різні, і деякі я не багато вділяв часу каналам, коли напрацьовував. І далі, коли я це з нею закінчив, ми ще з нею не переписувались, в мене вже було 7 каналів, і я ці 7 каналів почав наробляти. Мені це почало подобатися, я ставив защиту, щоб люди не пробивали. Одним словом, я займався магією. Коли я наробляв канали, вони певні вам прочищають, наскільки я розумію, енергетику. Мені дуже сподобався, я про це знімав канал «Мама», я його довго наробляв, напрацьовував, і виходить, цей канал, він також зв'язаний був з екзорцизмом, а ще мені нравилось, це було канал, зв'язаний з землею, і він мені допомагав, виходить, м'якшим стати, і через мене пропускалась енергія землі. Ще згадав канал, в мене був Міді. Міді в мене був канал, до речі, коли я почав його напрацьовувати, я міг спілкуватися з духами природи. Це мені теж класно було, духи природи знаходяться в лісі. Я відкривав канал, і вони до мене приходили, і вони почали зі мною телепатично общатися, і могли деякі ситуації мені советувати, я в них питав. А деякі моменти вони мені допомагали. У мене було багато чого в полі, що ще не пропрацьовано було, і вони мені витаскували. Я до них обращався, вони заходили в моє поле і просто це все брали і виривали. І в мене таке чувство, як голова кружилась. І це духи природи цим займались. А ще я їх чувствував присутствие, я виходив, почав відчувати ось своє біополе, і я чувствував, як такі вони почали Вони невеличкі були, я не знаю, як феї, що ли, <laughs> такі невеличкі, як мухи до тебе заходять отак в поле, і ти чувствуєш, як твоє поле більш світліше стає, і вони тебе слухають. Ти коли цей канал відкриваєш, цей канал відкритий, і ти можеш з ними говорити. І ти говориш, чекаєш, і далі ти отримуєш також мислено якусь пораду або ще щось. Я отак і напрацьовував ці канали. Це був у мене 24-й рік. І далі я хотів нові канали відкрити, хотів далі розвиватися. Но з цією жіночкою вона сказала, що це лічні треба зустрічі, щоб відкривати канали. Ну я вирішив от так попробувати, а якщо це зробити онлайн. І одну школу я знайшов, школа називається «Серебро», я також вам про неї розкажу. Ну, це сугубо не так, як порада чи ще щось, це просто як мій опит, а ви самі вирішуєте, чи це підходить для вас, чи не підходить для вас, і взагалі космоенергетикою ви хочете займатися, чи не хочете. І там був, виходить, духовний наставник, він називає себе Перохінді. І цей духовний наставник, він мені допоміг, виходить, ще відкрити два канали. Це був перший магічний і Золота піраміда. Виходить, я чувствував, що мене щось зверху було, я не міг це убрати і не знав, що мені робити. І оця жіночка сама перша, мені вона дала за цього магістра, а ще за цю школу дала, каже, будеш відео дивитися, цікавитися, і буде тобі більше відкриватися про космоенергетику. Я почав його відео передивлятися, і мене зацікавило, я думаю, чому з ним не просто не переписатися. Ми списались з ним в контакті, і я в нього ще попросив два канали відкрити. Він сказав, що він мене може додати до своєї школи, і ми будемо разом це розвиватися. У нас там група була, і оцей наставник, я вам просто розкажу, він виходить, відкривав канал, і всі, що оце в полі знаходились ученики, також воно допомагало. Він називав це фантомні операції, і оці фантомні операції часто це, скажімо, на людей воно дійствувало, і ця енергія проходила. Наприклад, в мене не всі були канали, я на роботі працюю, і вони там в школі організувались, там були наставник, тоді адміністратори були, і вони оці канали відкривали, і це діяло на людей. У мене був свій теж оцей адміністратор, який мені допомагав, і ми з ним також спілкувалися. Оцей, що мій адміністратор був, він також, вона, точніше, також прийшла не з хорошої житті. І в мене теж ситуація була, коли я почав певну енергію відчувати, і цю енергію, яка в моєму полі, хотів убрати, не знав, що з цим робити, і теж прийшов, виходить в космоенергетику не з хорошої ситуації.
І ось так я от свій шлях почав з космоенергетики. Мені додали два канали, а далі це все було онлайн. Я почувствував, що можна онлайн, цей наставник провів мені канал, я міг також відкривати. Там певна була процедура, він казав, там свічу підпалить, соль положить, і там у нього є відео, як правильно підготуватися до відкривання каналів. А далі він, коли це все робив, він мені розказав, що він побачив, що коли це все проходило, що в мене було прив'язка до егрегора християнства, і, виходить, треба було її обрати. І порадив мені не золоту піраміду перший магічний напрацьовувати, а напрацьовувати зовсім інший канал. Цей канал позиціонується школою. Я його називати не буду, але ви можете також за це узнати, тому що коли наработки ми робимо, цей канал він висвічується в школі. І коли я почав, виходить, спочатку ці канали два напрацьовувати, я вирішив попробувати оцей канал напрацьовувати. Я знайшов відео, і він є відео, яке можна через фантома відкрити цей канал у людині. І це причому було безкоштовно. І він радив це як було для людей пожертвування, помога, милосердя. Я цей взяв канал собі відкрив і почав напрацьовувати. За дві неділі случилось дві ситуації. Во-первых, у мене сусід був, він сам займався, він з християнства, він якась ситуація случилась, ми роз'їхались, він переїхав. Друга ситуація в мене случилась, що виходить, мені прийшла мисль, що надо, в мене був хрестик на шиї, надо куди-то його або в церкву однести, або, виходить, продати, одним словом. Ну, він в мене срібний був, я його просто продав. Оце в мене дві ситуації случились, що треба було зробити, і далі я напрацював канал. І третя річ, де-то через 2 неділі я попав в нижній астрал, і в мене була ситуація, що такий будиночок, я через вікно дивлюся, там жінка така з чорними волосами, вона починає кричати. Я злякався, починаю в сні молитися, вона біжить за мною, я тікаю з астралу нижнього до себе в тіло, і якимось образом вона хотіла до мене зайти, ну, поле якось мене отак відкрилось поле і просто відбило цю жіночку, і в мене оцей, скажімо, егрегор уйшов. І далі я почав напрацьовувати канал. Пройшло якийсь час, до речі, цей духовний наставник, виходить, він розказує, як правильно це напрацьовувати, і ми все по інструкції робили. Мене доходило, що я час 40 напрацьовував певний канал. І вже, одним словом, фішка була, коли я перший раз, там казали мені, що потрібно треба всі канали через тебе пропускати. Оцей вже наставник говорив, що є один центральний канал, а інші в тебе як додаткові йдуть. Дословно, ти один канал напрацьовуєш, а інші ти можеш якби відкрити при необхідності, як тобі помощь треба буде людині дати або або собі хочеш допомогти. Є також нюанс в космоенергетиці, коли ти енергію через себе пропускаєш, це займає певний час, тому що далі я вам скажу за школу Михаїла, це може один сеанс тривати, а в космоенергетиці це з людиною треба працювати десь 2 неділі, може 3 неділі, десь через по 40 минут її пропускати оцей певний канал, щоб певна причина ушла. Ще, крім того, треба правильний канал підібрати і цей канал пропускати через людину. Далі, яку я річ замітив, що наставник оцей, що був, я про нього погано не скажу, але він був не повністю відкритий. Михаїл, це в школі вже Михаїла, він більш відкритий. Цей був більш наставник, ну, скажімо, обдумував, що говорить, що не говорить. Деякі речі він відкривав, ділився з людьми, деякі речі він не відкривав, сказав, пізніше відкриє, або поки що не час. Ось це, що я пам'ятаю. Тоді я далі 2 місяці напрацьовував, і случилась така ситуація. Мій адміністратор пише, що виходить такий нюанс случився, що спочатку вона почала говорити, що з неї почало, коли вона цю енергію почала через себе пропускати, що то почало створитися, ну, як будто в голові паморочиться. І вона сказала, що це більш за все з цього каналу. Далі мені оце новість сказали, там жіночка одна записала, їй сон приснився, якби оцей наставник стоїть і якби командує, що наробляйте канали, і там всі люди оцей канал напрацьовують, і виходить він як главний, а ці як уже, ну, вона сказала таке слово, використала, як раби, напрацьовували канали. Я просто хочу вам сказати дословно, що як і християнство йде егрегор, ви певним условіям підчиняєтесь. Наприклад, в церкві є певні свої обряди, там є священник, він це все проводить, це определений як егрегор, певна структура. За це вам церква дає защиту і все остальне. І в космоенергетиці, в принципі, так похожа ситуація, певний канал виходить, він як і плюс для вас вважається, так само він і від вас якби іноді требує, коли ви оце напрацьовуєте канал, виходить вже ви ділитесь другим людям, і оцей канал все більше розпространяється. Він певна, як іде структура, що ли, енергія, важко сказати, ну, певна теж оця структура, це не напряму, як от Бога йде источник, це певна йде структура, певна енергія космоса. І ця енергія може бути зовсім різна. Ну, наскільки я розумію, там, наприклад, канал Міді, то це структура зв'язана вже із природою. Якщо канал Мама, то це структура зв'язана з землею. І оце ви все напрацьовуєте, оці канали. І от ця енергія, вона проходить. Багато чого не ясно за космоенергію, ну, от таке є річ. Річ того, що воно допомагає, да, однозначно. Особливо, коли на перших порах ви напрацьовуєте канал, то канал вас дуже сильно підтримує.
Ну, пізніше я вже ще за рік знав, коли ще до космоенергетики, що я планував в школі Михаїла вчитися, тому що мені вже говорили, що це Михаїл, він з ангелами, архангелами співпрацює і з Отцом Небесним напряму співпрацює. І мене це більш цікавило. А енергія космоса — це ви можете співпрацювати з определеними, не напряму з Отцом Небесним, ну, з первоісточником, а це ви через когось. От таке, що це космоенергія. Я не скажу, що це плохо, не скажу. Це як опыт. І, до речі, космоенергетика багато людям, скажімо, допомогла, багато оцих нюансів теж убрала. І ще скажу за оцей, виходить саму школу, то в них багато є каналів, яких у магістра вже мого не було, і вони откуда-то прийшли, мені теж було неізвісно. Но деякі канали були більш частотні, навіть оцей сам наставник, оцей, що був, він також ці канали не використовував. Сказав, вони більш частотні, наше тіло може не витримати такі енергії, і він їх не напрацьовував. Він напрацьовував певні канали на певних частотах. Оце от така космоенергетика, отакий опыт. І це в мене дето було місяців 5, я напрацьовував, і коли оця ситуація з адміністратором случилась, вона почала мені писати за людей, я тоді прийняв рішення, я вже зрозумів, що якби мене підштовхують до цього, що вже пора від космоенергетики уйти і більше направитися в друге русло. Ну, багато людей, я знаю, що з космоенергетикою працюють і далі допомагають людям. Тому був радий своїм досвідом поділитися за саму космоенергетику, тому що у мене вже було десь 9 чи 10 каналів, коли я почав напрацьовувати, і вони різні. У мене один канал був із сном зв'язано, я його відкривав якби защиту на сон і висипався хорошо. Були різні канали, і вони були також подарили різні такі емоції, різні моменти, і вони дійсно, я скажу, допомагали, то це однозначно. Благодарю за те, що ви дивитесь мій канал, цікавитесь духовністю, далі розвиваєтесь. І я думаю, що це вам було корисне відео. Якщо дійсно хочете розгорнуто ще більше детально, я можу додатково ще відео вам зробити, якщо вас там буде цікавить, наприклад, певні канали, які я відкрив, і оце поділитися, я, звісно, поділюся. Ви просто напишіть, якщо де-то декілька коментарів в мене буде під каналом, що вас це досить цікавить, я вам ще додатково зроблю відео. Так що був з вами я, Олександр. Дивіться мої другі відео, будьте за мною на каналі. Пока-пока.